Сьогодні двадцять друге червня. Вранці відправляюся далі в свої мандри від Вадіма і Юлі аж на БЕРЛІН. До Берліна ще двісті кілометрів. Тому вчора ми заїхали до крамниці і купили деякі харчі на майбутнє моє просування по Німеччині. Отже, що ми придбали? Отже, вермішелька, крупа, сири, кетчуп, два види хліба до сала, один вид і другий вид, суха ковбаска, цікаві якісь хліби всередині з наповнювачем. Я такого ще ніколи не пробував. Тобто цей хліб треба нагріти на вогні. І там всередині є наповнювач і можна з'їсти. Це треба з'їдати в першу чергу. Смаколики і цукерки. Такий набір я повезу із собою. Правда, не знаю, як мені його вкласти в свої сумки, тому що він важкий і багато, але якось щось придумаю. Отже, дальню путь.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Отак зараз, друзі, виглядає мій велосипед. Такий гружений увесь. Тому що мушу якось вести харчі, які мені презентували Юля і Вадім. Прямую зараз на БЕРЛІН. двадцять кілометрів уже проїхав. Потрапив в невеличке містечко, пречудове, і знову хочу вам показати площу ринок. Пахне тут кавою, різною смачною випічкою. Але я не голодний, мене погодували вівсяною кашкою з бананчиками і лохиною. Тому я спокійно переношу всі ці аромати і запахи і тільки милуюся архітектурою цього німецького саксонського міста. Настає час обіду, і знайшовши таке затишне місце на цій велодоріжці, я вирішив ось тут на бетонному якомусь постаменті приготувати собі обід. А обід у мене буде такий справжній німецький. Справжні німецькі сосиски, білі. Вони якось мають назву.
Але назва дуже складна, тому просто можна їх називати білі сосиски. Цю білу сосиску, сказали, можна просто покласти в гарячу воду, що я зараз і роблю. А оцей хліб треба буде потім на углях розігріти, що теж я <laughs> і зроблю, і подивлюсь, який смак. І вже в гарячій воді знаходяться. Хліб має ось, ось, ось так він виглядає. І зараз я його спробую так підігріти на цих, на цих вуглях. Хліб уже підрум'янився, вже тепленький. Зараз ще з другої сторони його підігрію. Ну що ж, будемо пробувати ці білі сосиски німецькі. А бачите, тут в хлібі ця начинка вже аж підкипає. Справжній німецький обід. Біла сосисочка, хліб-тостер такий а, з начинкою. Сосиску, сказали, треба висмоктувати. Ммм, доволі таки смачна. Ммм, хліб хрумкий, чесничком. Смакота. Дякую вам, Юлія Вадим, за такий гостинець. Він дуже доречний. М-м. Незвичний для мене на смак. І я це коштую вперше. М-м. Так смачно. А ще коли зголоднів, а ще коли воно справжнє німецьке. М-м. Вже жито починає жовтіти. Чого доброго, вже скоро дождуся жнив. Достигне жито і пшеничка. В'їхав в невеличке поселення і хочу показати вам, скільки тут є роверових маршрутів. Один, два, три. Що подивитися роверистам. А ще мене зацікавило в першу чергу цей будиночок. І тут чомусь є такі дерев'яні скульптурки. Не знаю, для чого вони і що вони роблять. От. Ага. От. Тут дівчинка і хлопчик. Такі ось дерев'яні скульптурки. І тут позначено сонце, сонце за хмаркою і сама хмарка. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Ось такі, бачите, цікавості різні. А тут ще і градусник був. Ага, тут був ще градусник, він відірвався. Метеорологічний будиночок, такий дитячий якийсь.
Півник, от, північ, південь і флюгер. Хтось зробив такий німецький будиночок гарний. А ось я хотів вам показати такі ягідки дуже смачні. Ось. Ці ягідки називаються аронія. От коли я їхав берегом Ельби, там вирощували аронію і пропонували збирати, хто побажає аронію. Фермери. Ну, так що ось такі ягідки. І чогось тут ще якесь яєчко. До побачення. Метеорологічний будиночок. Відпочину собі трошки в тіньочку цих е, банані, бананових пальм. Е, пече сьогодні, але, звичайно, не так сильно, як е, минулі дні, але теж дуже жарко. В Німеччині пам'ятники природи позначаються ось такими значками сова. І ось такий старовинний розлогий дуб. І я тут пообідав. Зараз покажу вам цікаве явище. Дорога між селами. Автомобільна ось така. Ну, практично вона не асфальтована, засипана е, такою щебенкою, камінцями. І велосипедна доріжка, як ви бачите, в прекрасному стані. Я їду, насолоджуюсь велосипедною доріжкою. Ну, автомобі... автомобілісти тут трошки потрясуться на бездоріжжі. Слава черешням! Кругом такі черешні великі, достиглі. А, як можна їх не їсти? Як можна їх не рвати? В Норвегії, кажуть, вони дуже дорогі, а тут безкоштовно. М-м-м.
Навіть говорити нічого не хочеться, такі смачні. М. Виборні, найкращі. А зараз наїмся, нарву пакет і буду вести на завтра. Ой, наївся так, що вже дихнути не можу. І вон цілий кульок на попаже я нарвав. О, Боже, а там же ще черешні. І там ще черешні. І оця вся-вся-вся. Ай-яй-яй, яка красива в черешнях. Господи, дякую тобі за дари твої. Дякую тим, хто посадив, хто доглядав. Я отримав від того насолоду. В Німеччині активно використовують альтернативні джерела енергії. Ось, будь ласка, скільки вітряків ви бачите перед собою. І це тільки невелика частина. Вони по всій Німеччині, я бачив їх по всій Австрії. Тобто використовують екологічно чисті джерела енергії. На початку моєї мандрівки так буйно квітла чорна бузина, що я аж зараз уже допиваю шостий літр бузинового квасу. Набрав сьогодні води, води з розрахунку на те, що знов нарву е, цвіту бузини. Але проїхавши більше ста кілометрів, ось знайшов тільки два суцвіття бузини. Я їх теж брошу в воду, хай трошки пограють, можливо, ще десь знайду, можливо, ще е, утвориться квас. Але, як ви бачите, в основному вже зав'язалися бубочки, зав'язалися ягоди, які потім пізніше перетворяться на чорну бузину, з якої потім можна буде варити і компот, і кисіль, і навіть робити бузинове вино з ізюмом. Дуже смачне виходить, рекомендую.
І будуть відправляти в землю заганяти тих, хто унітази в нас крадуть. Ніченька приходить, партизан виходить, робить дуже боляче русні. Ой, десь там рвануло, навіки заснуло два буряти і три москалі. Ой, десь там рвануло, навіки заснуло два буряти і три москалі.
Помостів гасили, хаймерси то сила, і нема тепер куди тікать. Путін, забери нас, дон, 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 спаси нас, ми не хочем чорнозем лягать. Путін, забери нас, дон, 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 спаси нас, ми не хочем в чорнозем лягать. Зе Се У вже близько, підводить своє військо, карлик дуже біситься в Кремлі. Як же так і сталось, непобідімі обісрались, і тепер лежать в сирій землі. Україна зможе, зможе й переможе, не здолати нас клятій орді. Наші збройні сили відправлять до могили окупантів на своїй землі.